З одинадцятого по чотирнадцяте серпня Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери проведе на Прикарпатті вишкіл для молоді та дорослих віком від шістнадцяти років. Учасники гартуватимуть тіло і дух у центрі вишкільно-патріотичної підготовки. На яких знаннях акцентуватимуть і як записатися на вишкіл, дізнавалися мої колеги.
Залізна дисципліна супроти ідеї та проводу й обов'язок праці є твоєю чеснотою. Це п'яте з сорока чотирьох правил життя українського націоналіста. Власне, цю дисципліну молодь відточує на вишколах, розповідає комендант штабу Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Друг Сява.
На вишколі ми не тільки вчимо, як діяти в тих чи інших умовах складного характеру, але й дисципліни і порядку в повсякденному житті. Та сама руханка, ранкова зарядка, постійна чистота та охайність на своїх місцях, запрошені капелани, що дає змогу поспілкуватися для духовного збагачення. У цей непростий час потрібно докладати всіх зусиль для перемоги, гартувати дух, гартувати тіло і робити все можливе і навіть неможливе для здобуття української соборної самостійної держави.
Важливою частиною вишколу є ідеологічні лекції. Вони необхідні, щоб відновити та примножити кількість інтелігенції, яка завжди знищувалася всіма окупаційними режимами, переконаний інструктор-ідеолог організації Друг Кобзар.
На вишколі проводять е, чимало різних занять. Це є фізичні, тактичні, ідеологічні, медичні. Націоналістом та патріотом не народжуються, ним стають з часом, з усвідомленням того, наскільки велична історія нашої нації.
Засвоюватимуть нові або відточуватимуть уже відомі навички у центрі вишкільно-патріотичної підготовки в Кубаївці. Попри те, що в населеному пункті дуже мало мешканців, завдяки центру життя не зупиняється, каже очільник Саджавського старостинського округу Василь Христан.
В основному самі пенсіонери зараз залишилися тут. Але завдяки нашому герою Мирону Забарилу був створений такий центр. Вже було декілька заїздів тут пластових зборів. Зараз маємо групу десь у районі ста чоловік, які з усієї України тут зараз таборуються. У майбутньому е, плануються ще різні збори.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тризубівці встигли провести десятки вишколів на Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині та Чернівцях. До кожного з них долучалося понад тридцять учасників віком від шістнадцяти років. Знання зайвими не бувають, навіть якщо вони ніколи не знадобляться, впевнений головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк. І додає, вишколи «Тризубу» – це ще й яскраве проведення вільного часу.
Ми просто даємо певний набір знань, які допоможуть не тільки в військовій сфері, в військовий час, в окопах чи в полі бою вижити. Ми даємо певну специфіку знань, які допоможуть людям і в цивільних умовах допомогти врятувати себе і врятувати своїх близьких. Хочемо жити гідно, маємо поводитись гідно. Хочемо поводити себе як манкурти, можемо забувати історію, нічого не вчити.
Одна з дванадцяти прикмет характеру українського націоналіста – бути активним, бо життя – це рух, боротьба, а спокій – це застій і холодна смерть. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.